Росіяни знову завдали масованої атаки дронами. Зокрема, під удар потрапили Суми, Запоріжжя, передмістя Харкова та Харківська область. Під прицілом агресора була енергетика. Як усе минулося, дивіться у цьому випуску. Мене звати Наталія Мартинюк. Вітаю вас на каналі "Сейчас". Пів країни червоніло на карті тривог цієї ночі. Попередження про удари оголосили у східних, більшості центральних, північних та південних областей. У столиці сигнал пролунав за 20 хвилин на першу ночі. В інших регіонах повітряну тривогу оголосили раніше. Перед цим військові попереджали, що у напрямку Києва із південного сходу летять ворожі ударні безпілотники. Також вони закликали мешканців Дніпра, Черкас та Полтави бути в укриттях. Понад 10 дронів атакували Харківщину. Російські бляшанки почали літати у небі над регіоном ще о 22-й вечора. Очільник ОВА Олег Синєгубов повідомив про роботу ППО. Ворог цілився по енергосистемі. Згодом місцева влада розповіла, що частина безпілотників впала на околицях Харкова та в районі поруч. Є руйнування і постраждалі люди. Від рук росіян горіло у селі Вишнева. Частково зруйновано будинок на 8 квартир у місті Балаклія. Постраждали двоє чоловіків та одна жінка. Влучання на відкритій території двох кабів сталося поблизу села Цапівка. Ще один каб прилетів по селу Лютівка. Вдень від авіаційних бомб постраждала Дергачівська територіальна громада. Влучання сталося за межами населеного пункту. У самому місті Дергачі внаслідок обстрілу горіла господарча споруда, гараж, авто, другий поверх та дах двоповерхового житлового будинку. FPV-дрони тероризували Куп'янський район. Тут без поранених. Без інцидентів не обійшлося на півдні. Дрони Росії атакували Запоріжжя. Горить багатоповерхівка, є постраждала. Про це повідомив глава Запорізької ОВА Іван Федоров. За його словами, 82-річній жінці знадобилася допомога медиків. Попередньо вибуховою хвилею пошкоджено житлові квартири, приватні будинки і гаражі. Крім того, відбулося займання квартир на верхніх поверхах багатоповерхівки. ДСНС допомогли 43 людям, серед них четверо дітей.
З 8 по 9 годину вечора росіяни завдали серію ударів по передмістю Харкова. Щонайменше 14 влучань в Харківському районі. Під ударами був об'єкт енергосистеми, приватний житловий сектор та одне з цивільних підприємств. На одній з локацій внаслідок вибуху травму отримали дві особи. Це жінка 68 років та чоловік 75 років. В них поранення м'яких тканин тіла та голови. Також в приватній житловій забудові пошкоджено близько 20 житлових будинків. Там розбиті вікна, пошкоджено шибки, дахи і фасади цих будинків.
Страждають люди від російських безпілотників на Херсонщині. До лікарні потрапила 78-річна постраждала із Антонівки. До медзакладу її доправили працівники поліції. Виявилося, що жінка учора близько 19:00 потрапила під атаку ворожого БПЛА. У неї мінно-вибухова травма і уламкове поранення живота. У цьому ж населеному пункті постраждав чоловік 36 років. У нього також мінно-вибухова травма та уламкові поранення. Він у лікарні.
Загалом близько 36 міст та сіл Херсонщини постраждали від російських атак минулого дня. Постраждала соціальна інфраструктура, житлові квартали, зокрема, нападники пошкодили 24 приватні будинки. Також окупанти понівечили газопровід, АЗС, сільгосппідприємство та приватні автомобілі. Близько опівночі уламки шахеда впали у Миколаєві. Горіло підприємство. Вогнем повністю знищено вантажний фургон. Крім того, пошкоджено складське приміщення та інший вантажний фургон. Сили ППО на Миколаївщині знищили 5 дронів. Сьогодні у регіоні оголошували повітряну тривогу. І щодо півночі. Цієї ночі російські війська атакували житловий сектор у Сумах. Двоє людей отримали поранення. Рятувальники оперативно обстежили територію та через загрозу повторних ворожих ударів евакуювали до найближчого укриття 40 осіб, серед них четверо дітей. Низка пожеж сталася на Донеччині. У Костянтинівці від удару противника по житлових кварталах виникла пожежа у п'ятиповерховому будинку. На жаль, загинула одна людина, ще п'ятеро отримали поранення. Під обстріл окупантів потрапив Краматорськ, палав легковий автомобіль. Горів сухостій у селищі Дробишеве. А у Зеленому гаю Волноваського району через удар ворога загорівся гараж. Отже, наші повітряні сили збили 107 БПЛА, ще 97 ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені. Співчуваємо родинам загиблих, пораненим якнайшвидшого одужання. Друзі, підпишіться на наш канал і поставте лайк цьому відео, аби якомога більше людей дізналися про терор ворога.
Чергова неспокійна ніч на Київщині. Тривога тривала майже 7 годин. Під покровом темряви із 26 на 27 лютого російські окупанти намагалися атакувати область дронами. Працювали сили ППО, втім падіння уламків спричинили пожежу на промисловому об'єкті у Бориспільському районі. Також пошкоджені складські приміщення, елеватор, дві автівки. У Броварському районі пошкоджено два приватні будинки, а в Обухівському сталося загорання очерету на відкритій ділянці місцевості. Пожежа вже ліквідована. У самому Києві теж було гучно. За повідомленням мера Кличка, близько 4-ї ранку сили ППО збивали ворожі шахеди. Харківщина не знає перепочинку від російського терору. Минулої доби війська Путіна вчергове атакували Золочів кабами. Постраждало подружжя. 70-річний чоловік та його дружина, які 67 років зазнали гострої реакції на стрес. Пошкоджено щонайменше 35 житлових будинків, господарчі приміщення, авто, лінії електропередач. Також надвечір 26 числа засипав противник трьома кабами місцевість біля села Довжик. І ще одна бомба впала біля села Феськи, дві біля села Орішанка. Інформація про постраждалих та руйнування не надходила, зазначає керманич регіону Олег Синєгубов.
Ще одне влучання кабу фіксували і на території села Борова. Пошкоджено дві карети швидкої допомоги і скління вікон будівлі. На щастя, без постраждалих. У місцевих пабліках повідомляють про збільшення кількості загиблих унаслідок обстрілу Костянтинівки на Донеччині. За останню добу ворожа авіація неодноразово атакувала житлові квартали міста. На жаль, загалом жертвами агресії РФ стали шестеро людей. І ще 10 отримали поранення. Зруйновані 11 приватних житлових будинків, 18 багатоповерхівок, адмінбудівля, інфраструктурні об'єкти, 12 торгових павільйонів, 10 гаражів і 13 транспортних засобів. Керівник регіону Вадим Філашкін додає, всього за добу росіяни 25 разів обстріляли населені пункти Донецької області. Знову під атакою Марганецька громада Нікопольського району Дніпропетровщини. Агресор гатив із РСЗВ «Град». Випустив понад 3 десятка снарядів. Найголовніше, що не постраждали люди. При цьому окупанти завдали 593 удари по 14 населених пунктах Запорізької області, зокрема ракетні, авіаційні дрони і артилерією. Пошкоджено квартири, будинки та автівки, йдеться у звіті глави ОВА Івана Федорова. Через російську агресію одна людина загинула і ще дві дістали поранення на Херсонщині. Війська противника за попередню добу обстріляли інфраструктуру і житлові квартали, пошкодивши дві висотки, 12 приватних домів, господарчу споруду, гараж і авто. Зокрема, у середу росіяни атакували з артилерії Томину Балку. Ворожими ударами пошкоджено щонайменше 9 житлових будинків. Вже зранку четверга, 27 лютого, нова атака, про яку пише влада області у Телеграм. У Херсоні російський БПЛА поранив 33-річного чоловіка. Нині постраждали у лікарні у стані середньої тяжкості. На Миколаївщині вночі знищено 7 БПЛА типу «Шахед». Стандартний маршрут польоту здійснили дрони ворога на північному прикордонні. У небі над Сумщиною підрозділами ППО області збито 8 шахедів. Разом із тим, авіабомбами, ствольною артилерією, ударними безпілотниками гатив затемно нападник по Чернігівщині. Пошкоджені будинки і цивільна інфраструктура в населених пунктах Новгород-Сіверського та Корюківського районів. Інформація про травмованих не надходила. Аби підвести риску у результатах роботи повітряних сил, наведу числа зі звіту. Отже, вилетіло на Україну 166 БПЛА із напрямків Орел, Брянськ, Міллерово, Шаталово, Приморсько-Ахтарськ. Це все Російська Федерація. Підтверджено збиття 90 із них, і ще 72 ворожі безпілотники-імітатори локаційно втрачені. А отже, не нанесли жодних негативних наслідків.